Бажаю здоров'я, друзі. Дивився на транспондерні новини на супутнику FlySat і побачив, що з'явився, знову з'явився канал Hobby Maker на супутнику Astra, який знаходиться в позиції двадцять вісім градусів східної довготи. І рішив перевірити, що ж це за канал такий. Думав, це канал якийсь присвячений саморобкам, як воно ще називається, D I Y, do it yourself. Про все, що робиться своїми руками. <clears throat> Це такий варіант е, телевізійного журналу «Юний технік», мабуть, чи е, моделист, моделіст-конструктор, не знаю. Ви, вирішив відсканувати, подивитись, що там. Виявилось, що нічого надзвичайного. Звичайний телемагазин, де продають якісь товари для якихось поробок своїми руками. Там рамочки якісь, бісер чи ще щось. Нічого незвичного. Ну, може, і проводять там якісь майстер-класи, я тільки ввімкнув, але потім вирішив піти трошки далі і відсканував увесь супутник. Знайшов ще один канал Create and Craft H D. Ну, от як бачите, звичайний телемагазин, тільки що присвячений чисто товарам для якихось саморобок, поробок. Але все ж таки, раз я відсканував увесь супутник, подивився, що ж тут є ще на цьому супутнику. Ви знаєте, що кинулось в очі? Те, що дуже багато музичних телеканалів. Дуже багато. І саме цікаве те, що ці канали тематичні. Є тут канал з музикою шістдесятих, з музикою сімдесятих, з музикою вісімдесятих. Є рок-канал. Дуже багато такого цікавого. Потім е, є багато каналів ісламських. Але ще я скажу, що є декілька каналів, де е, саме індуси. Ну, я з міста Кривого Рогу, тут е, у нас є таке підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг. Воно належить якраз е, індусу Лакшмі Мітталу. Е, то я вам скажу так, ми на цих індусів надивилися. Якщо вам цікаво, можете відсканувати, подивитись. Ну, тут, я вам скажу, вони всі такі, всі гарніші, ніж ті, ті, кого я бачив.
Також я знайшов цікавенький канал Travel X P. На жаль, він працює в S D, в S D якості, а не H D. І канал про кухню Food X P. Я думаю, ви знаєте, думаю, ідеальний варіант, якраз ці канали — це такий ідеальний варіант для того, щоб е, трошки покращити свій рівень англійської. І, як я казав, музикальні канали. шістдесяті, сімдесяті. Ось ще цікавенький канал EarthX T V H D, і він вже працює в H D якості. Ну, що я вам скажу? Всього я налічив десь сто два, я навіть скажу, чого десь. сто двадцять сім безкоштовних каналів F T A на супутнику Astra. Це такий, можна сказати, англійський варіант Астри, Амоса, Хотбьорда, але тільки в Англії. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. А також прохання підписатися на мій канал, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин супутникового телебачення. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!